Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені браття і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із наступаючим величним святом Успіння Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Спасибо, Господи! Сьогоднішньою приємною нашою зустрічю сталася молитва в цьому храмі, моя вперше, ваша вже багато разів, але радість наповнюється, що ми молилися в українській церкві, українською мовою за Україну, за наших воїнів, за перемогу і щасливе наше життя у цьому славному містечку Сокіл разом із соколянами. З соколятами, я не знаю, як правильно, але коротше, з хорошими хлопцями і дівчатами. Я радію, що ми ростемо у розумінні любові до свого краю. Великі і славні сторінки цього міст, містечка переплетені і в архітектурі, і в вихідцях, які проживали в цьому місті. І багато відомих і невідомих людей, які додавали честь і похвалу цій землі. Різні випробування різних політичних систем пройшли цю землю. Але українці завжди залишалися українцями. Українське слово, українська молитва, українська церква і життя тут ми формували так і завжди хотіли, щоб було так, як нам підходить, як нам здається, як нам бажається. І Господь, чуючи молитву, увінчав і це дійство, велике дійство внутрішньої боротьби, де ми скинули з себе старі московські окови і захотіли стати справжньою українською церквою, справжніми українцями на своїй українській землі. Усі ростуть по-різному. Дивишся, природа навколо, дерева мають свою швидкість росту, свою висоту, птахи різні і люди різні. Але ми молимося, щоб була одна, одна громада, одне стадо, один пастир, одні інтереси. І це найбільші інтереси від всіх, це інтереси нашої громади містечка Сокіл. Якщо запитувати, де центр, де центр Вселенної? Ви знаєте, де центр Вселенної? Молодці, а чого тільки троє знають?
Центр Вселенної Сокіл. От де ви стоїте, там і центр. Де ви стоїте, там і центр. Оце треба розуміти вашу важливість і вашу боговибраність. Біологи знають, що народження дитини не відбувається не лише, не лише через певні дії, а серед мільйону варіантів обрані ви. І ви не просто прийшли в цей світ. Ви прийшли в цей світ не за хотінням тата і мами, а промислом Божим, любов'ю Божою і, ви, звичайно, великими почуттями між татом і мамою. І це на основі цієї любові прийшли в цей світ, і мені хочеться, щоб ви усвідомили, ви в центр Вселенної, починайте любити себе, любити своє селище, рівнувати до нього. Прирівнували і стала асфальтова дорога. Прирівнюєте і буде тротуар сюди. Хотіти треба, але коли ти любиш, чогось прагнеш, до чогось добиваєшся, і немає найкращого місця в світі. Нема, не існує. Іначе це протирічило б закону Божому. Тому що Бог любить всіх. А якщо Бог любить всіх і одинаково, то не може створювати умови кращі одним і гірші іншим. Тоді де ця справедливість Божа? А Бог справедливий, тому всіх любить одинаково, сприяє всім одинаково. Але виходить всіх не одинаково, бо ми самі себе по-різному любимо. Ми самі себе по-різному любимо. А інколи не любимо. Хто себе любить, до речі? Зауважте, вже пройшло десять секунд, тільки одна сказала. Да? Складне питання? Складне. Ми себе не, ми не можемо зрозуміти, як то себе любити. А як себе любити? Ну, якщо ми не вміємо себе любити, нам складно любити Бога, нам складно любити Україну, нам складно любити. Ми кажемо, що ми любимо, але серце не калатає. А повинен, не від тахікардії, маю на увазі, від любові до України. Тому навчіться любити себе, бо це основна заповідь, яку дарує нам Бог. Сказано, полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням, всією кріпостю. І ближнього свого полюби, ближнього. Як? Як сам себе. І оце риторичне питання я задарую, задаю вам вдруге. Ви себе любите?
Ніхто не почув, я в першу чергу не почув. Ви себе любите? От я бажаю вам, щоб ви ще більше себе любили, як тільки що крикнули про це. Любіть себе, любіть Україну, любіть свою землю. Якщо ми будемо любити, закінчиться війна, прийдуть наші чоловіки, сини додому, прийдуть живими, здоровими, натхненними, рівними. Проявіть цю любов. Хай вони чують там, що ви їх любите. Скажіть їм, що ви їх любите, позвоніть. Не питайте, чи цілий. Кажіть, я тебе люблю, чекаю вдома. І давай там не засиджуйся. Надавав москалям по плечах і додому. Тут треба картоплю копати, нема кому. І це життя називається. Тому хай сьогоднішній день запам'ятається усім нам як день радості, день любові, день самоусвідомлення, що треба любити себе, своє село, свою хату, своїх батьків, своїх чоловіків, Україну і, звичайно, найбільше любити Бога. Бога, який любить нам, дає нам цей сонячний день, дає нам добрий врожай. Попри всі випробування, попри всі випробування, на Волині у нас відносно, але спокійно. А це, а це через те, що ми молимось. Ми не кажемо, як, як де і як хтось. Хай вони переживають самі за свій край. Хай вони його, а ми будемо любити, боронити, плекати його, глядіти. Це наш край, це наша батьківщина, це земля моїх батьків. І називаю я цю землю батьківщиною. Тому любіть свій храм, величний, гарний. Господь полюбив давно ваше, ваше село. У вас була і парафія, і монастир, монахи є поряд. Це ті, ті, які в основі свого життя ісповідують чернечий подвиг, подвиг молитви і праці. Ну ви вже особливі. Бо що в нас багато сіл, де є і парафія, і монастир? Нема. Значить, ви вже чимось особливі. От ви різняйтеся чимось хорошим, чимось добрим, чимось славним, величним. І хай ваше, хай ваша щира молитва, хай ваша позиція українська, патріотична, надихає вас на добрі справи любити свою українську землю. Закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте щасливі, здорові. І мої приїзди будуть часті. Мене запитували, як часто я буду приїжджатися. Дуже часто. Маю два приводи. Приїхав на парафію. Парафія десь е, щось замешкалася, приїхав в монастир. Поїхав в монастир, заїхав в парафію. Поїхав в парафію, поїхав в монастир. Два рази можливість приїхати до вас. Три рази приїхав до вас. Ні, ну туди краще приїхати, чим щоб принесли. Тоді я приїду служити. Я маю на увазі Успенську на, на цвинтарі. Ви про ню мали на увазі, так?
Де на цвинтарі? Там, там.
Чи що це? Успенська козацька? Чи як вона рахується у вас?
Успенська козацька церква, так?
І козацьких часів.
Правильно? Успенська церква. Завтра там у вас престольне свято.
Да.
Тому я ще раз вітаю вас із цим святом. Буду, ну дивіться, причин їздити до вас дуже багато. Дуже багато. І це приємно, бо це будуть приїзди радості, приїзди гарних зустрічей. Це будуть служби, які будуть присвячені чомусь хорошому, позитивному, натхненному. І хай Боже благословення буде над вами. Тому я радію ще раз, що ви тут в нас є, такі бадьорі, такі натхненні, молоді. Звичайно, що село повинно розростатися, а не зменшуватися. Розростатися. Тепер треба, щоб парафіян вистачило на три парафії, правильно? Тому всім, кому ще не виповнилося шістдесят, в декрет. Зрозумів. Хто не зрозумів, підніміть руку, що я сказав. Всі зрозуміли? Копайте картоплю, приступайте до життя.